Всім привіт! Я Людмила Басенко, засновник громадської організації «Агапе». Також я мама особливої дитини, в якої діагноз церебральний параліч, який 15 років. Також я являюся викладачем Хмельницького національного університету і аспірант Львівського університету імені Івана Боберського. І якраз свою дисертацію я пишу по аутизму. І сьогодні ми розглянемо цей діагноз і взагалі, що це таке, і як він розшифровується, і що значить аутизм. І так, розлади аутистичного спектру – це дуже така широка група розладів нейророзвитку, які впливають на різні вищі функції мозку людини, такі як інтелект, здатність використовувати мову і соціальну взаємодію. І ці люди, взагалі люди з цим діагнозом, не являються хворими, це не є хворі люди. Вони просто інші. Ось. Тому це не є хворобою, такою як хвороба, яку можна вилікувати, це просто стан, з яким люди живуть. Так? І він кодується, є така міжнародна класифікація хвороб, і його код – це F84, щоб собі так знали. Хорошо, на рахунок статистики. Взагалі, чому аутизм такий зараз, такий бум з аутизму? Тому що кожного року дуже сильно змінюються цифри. І якщо ми беремо Сполучені Штати Америки, в 2018 році рівень аутизму становив 1 на 44 особи. Одна людина з аутизмом на 44. Інші джерела говорять про те, що в 2021 році зараз говорять, що 1 на 34. Ось зараз, якщо ми розглядаємо Україну, в Україні в 2016 році була статистика така, що 1 на 160 дітей, у 21-му також, тому що в нас, як сказати правильно, аутизм почав діагностуватися пізно, і взагалі перша згадка про аутизм в Україні була в 1930 році.
І зараз, якщо брати світову статистику, на офіційному сайті в Україні за 2021-2022 рік одна особа із 130 має діагноз аутизм, але це не є достовірно, тому що дуже багато батьків не діагностують своїй дитині РАС. Ну і в нас таких зараз засобів діагностування, вони, по суті, в Україні були відсутні, тільки зараз з'являється розуміння і розуміння, як діагностувати цей стан. Ось, тому це не є достовірною інформацією. Я думаю, що якщо в США там одна дитина на 34 чи на 44, то в нас, певно, буде так само. Хорошо. Поговоримо тепер про те, як відрізняється, так? В чому різниця оцього стану з нормотиповою людиною. Все залежить від процесу обробки інформації. Процес обробки інформації, він має певні етапи. Спочатку йде якесь сприйняття подразників, є якийсь подразник, так? Ми його сприймаємо, потім ми обробляємо цей подразник, ми надаємо цьому подразнику якесь певне значення, і потім йде наша реакція на цей подразник. І цей процес в людей з аутизмом чи в дітей з аутизмом, він є порушений, і в них інший спосіб сприйняття і обробки цієї інформації. Наведемо приклад по обробці інформації. Якщо ми будемо дивитися на палаючий будинок, так, ми будемо як його сприймати? Перше, це ми будемо думати, так, чи є там, ну, це палаючий будинок, це для людей біда, да? Ми сприймаємо, що людина втратила житло, можливо, там хтось всередині є, ми відразу думаємо, що може бути якісь летальні наслідки, може бути те, що є загиблі в тому будинку, і відразу нам потрібно викликати службу. Ми так сприймаємо цей вогонь, та, що він є недобрим, і для нас він несе небезпеку. І ми обробляємо таким чином цю інформацію. Є подразник, ми бачимо, ми відразу згадуємо, можливо, ми були десь при пожарі і так далі, тому подібне, в кожного індивідуально це все сприймається і обробляється. Ось, але, по суті, якщо брати нейротипових людей, для всіх це буде небезпека, і ми розуміємо, що потрібно викликати швидку, викликати пожарну, щоб потушити цей вогонь, і вже ми починаємо співчувати тим людям, яких це все згоріло, і так далі, тому подібне. У нас формуються якісь певні зв'язки. Потім, якщо ми будемо дивитися, наприклад, на свічки, Ці менші, та, вони викликають у нас почуття, в кого які, хтось згадує про романтичний вечір, який йому організували, хтось про Різдво, що це приємно, навколо там ялинки розклали, ну, щось більше пов'язане там, до прикладу, в мене викликає з романтикою, <laughs> і теж був такий випадок, що, до прикладу, в мене ці свічки маленькі, які використовують зачастую чоловіки, щоб створити романтику у себе в будинку, в мене вони асоціюються з спаленим ковром, тому що в мене чоловіка брат робив романтичний вечір і загорівся цей коврик, <laughs> і вони пів вечора тушили той коврик і відчухували. Ось. Але у вас ці свічечки можуть викликати зовсім інші спогади, реакції і наслідки. Так? Коли ми дивимося на табірне вогнище, також ми сприймаємо це, там, хтось згадує якісь свої особливі табори, в яких вони були, згадує людей, хтось згадує пісні, і відразу йде обробка інформації зовсім інша. Коли ми дивимося, наприклад, на свічки, які виготовляються для наших воїнів, ми відразу думаємо за них, думаємо, до прикладу, я думаю, та, як їм там холодно, про обморожені ноги, так як я фізичний терапевт, <laughs> відразу думаю про наслідки, які можуть бути з того, що вони там, чи їм недостатньо цих свічок і так далі, і тому подібне. І в кожного в нас сприйняття цієї інформації, обробка інформації залежить від дуже багатьох факторів. Але в людини з аутизмом, якщо вона перший раз побачила, до прикладу, той самий вогонь, наприклад, вдома, коли мама варила їсти на газплиті, то в цієї людини раз і назавжди закарбується цей вогонь як те, що приносить їжу. Все, в них йде одне значення, так, для одної речі. І переробити це неможливо. І для них оцей вогонь, який палаючий будинок горить, для них він буде просто вогонь, який несе. Вони не будуть думати, що там люди, що щось там згоріло. Для них це буде, ага, горить вогонь, значить я скоро буду їсти, там, чи мама готує їсти. Ну, це такий, як приклад. Получається, що в них обробка інформації, одна асоціація, і все, і вона залишається на все життя, на жаль. Ось, і про це нам потрібно знати. І ми, нейротипові люди, ми адаптуємо свою поведінку під значення певне. Та? Якщо ми бачимо, що горить будинок, ми викликаємо швидку. Але люди з аутизмом додають одне єдине значення, і їхній мозок перестає думати про інші значення для цього слова або подразника. Вони не обробляють інформацію, так як ми. Так само Якщо ми, наприклад, нам запропонують грати в крікет, я, до прикладу, ні разу, я чула про цю гру, але я не знаю ні правил, нічого абсолютно. І якщо вас поставлять, до прикладу, на якусь позицію одного з цих ігроків, <laughs> да, по суті, наприклад, я не буду розуміти, що робити. Якби мені дали ту палицю в руку або сказали присядь отут і роби, я не розумію взагалі правил гри, що відбувається, це дуже важко. І так само себе почувають, по суті, люди з аутизмом в нашому світі. Коли вони приходять в наш світ, вони абсолютно не розуміють наших правил, що робиться, як робиться, для чого це робити, що <laughs> за прикол. <laughs> Да? Тому їм потрібно це все пояснити. І аутизм, як то говорять, це абсолютне мислення в неабсолютному світі. Ось, є дуже багато, навіть не знаю, припущень, що провокує аутизм, але насправді вчені не дослідили ще причину. Це є якась певна генетична мутація, але на якому рівні і де саме ніхто не знає. Ну, але схиляється більш до цієї гіпотези, певно, того. Хорошо, на рахунок діагностування, тільки-тільки недавно в нас, зараз в нас в Україні діагноз ставлять психіатри, але вони ставлять їх по своїм критеріям. Ось, але насправді весь світ діагностує аутизм за такою класифікацією, теж діагностичним посібником психічних розладів DSM. Ось, і таких за цим посібником використовують тільки дві ключових сфери – це проблеми з соціальною комунікацією, і друга – це шаблонні типи поведінки і стереотипність. Якщо в людини чи в індивідуума певного є проблеми з соціальною комунікацією або шаблонні типи поведінки, стереотипність, діагностують за цим РАС. Я не буду детально зупинятися. На слайдах ви можете прочитати більш детальнішу інформацію по цих двох типах. Ось, і ми зараз перейдемо до рівнів аутизму, їх є три.
І перший рівень – це потребує невеликої допомоги, другий рівень потребує вагомої допомоги, а третій рівень потребує значної допомоги для дітей з аутизмом. І 70% дітей з аутизмом, бо ходять міфи, що діти з аутизмом вони дуже розумні, вони супергенії і все в них там все нормально, ніяких проблем не буде, от вони виростуть і вони там стануть геніями в якихось сферах. Насправді 5% зі всіх діагностованих людей з аутизмом мають високий рівень. 70% мають супутні розлади, це психічні, мовні, СДВГ, диспраксію, дисграфію, інтелектуальні порушення різних рівнів. І це міф, що всі діти чи всі люди з аутизмом є супер-мега розумними. Ну і ми не можемо вилікувати аутизм, але ми можемо допомогти дитині на певних етапах. І зараз ми також поговоримо про одну жіночку, яка є лікаром-психіатром була. Ось, і, тому що вона померла. <laughs> І вона одна з перших фахівців, яка повністю досліджувала ранній аутизм. Ось, і взагалі вона працювала з цими дітьми дуже довгий і тривалий період часу. І це не є фундаментом, так? Це не є теж діагностуванням, чи це не є, це її просто спостереження, про які вона описала, але вони дуже влучні. Працюючи з дітьми, ми бачимо, що воно є реальністю. Ось, і вона також створила свою піраміду уражень, такий трикутник, і в цьому трикутнику порушена соціальна взаємодія, соціальна комунікація і соціальна уява. А всіх дітей з людей з аутизмом вона поділила на 4 типи, і ці 4 типи дуже цікаві і гарно описують взагалі людей з аутизмом. Їх є 4, і перший тип – це відчужений, замкнутий називають. Другий тип – це активний, але дивний. Третій тип – це пасивний, і четвертий тип – це формальний. Ось, і тепер по кожному типу пройдемося швиденько. Відчужений – це замкнутий, і він є нейтральний, його нічого абсолютно не цікавить. Зачастую відчужений тип має нижчий рівень інтелектуального розвитку або є якісь певні когнітивні порушення, мало використовує мовлення, не має якихось певних емоцій, радості, щастя. І взагалі ці Люди не шукають взаємодії, робить щось з певним предметом, але робить те, що знає, або те, що вміє чи навчився робити. Не любить дотиків, може відштовхувати. І якщо сам розпочне, то може взаємодіяти з людиною, або є якихось певних дві близьких людини, від яких ця дитина чи людина приймає обійми, дотики і не відсторонюється від них, але це зачастую люди, з якими ця людина проживає, чи дитина, і вона звикла, що вона чогось від них хоче. І зачастую ці діти мають підвищене сенсорне відчуття світу і все можуть досліджувати через рот. Наприклад, брати різні предмети і тягнути в рот, як маленька дитина. Так? І вони виживають лише через строгу повсякденну діяльність, якщо їм чітко прописати розклад і чітко по ньому йти. Активний, але дивний. Зазвичай в таких дітей, людей інтелектуальний розвиток в нормі, але вони роблять різні речі дивним чином. Якщо не розмовляє ця дитина, то зачастую вона просто рукою почне там стукати, тягнути, показуючи, таким чином комунікуючи з дорослими. Якщо дитина мовленнєва чи людина, вона активно починає давати якісь певні запитання, але не очікує відповіді на ці запитання. І вони цікавляться якимись певними специфічними предметами, наприклад, там, стиральними машинками, витяжками, кондиціонерами, якимись такими речами, що в їхньому випадку ніхто інший би такими речами не цікавився. І цей тип буде ініціювати комунікацію, вони йдуть на контакт, певну взаємодію, але вони роблять це дуже дивним чином для оточуючих і сприймаються як дивакуваті. Ну і дуже часто вони грають в таку гру, як гол в одні ворота називається. Та вони або будуть розказувати багато про щось одне і не чекаючи там ваших коментарів, або кажуть, що дзвінок в одні двері – це така гра є, та, коли діти дзвонять двері і тікають, щоб їх не зловили, то вони будуть дзвонити, але будуть стояти, і ви відкриєте двері, і вони будуть просто сміятися. Ну, так, такий вид. Та? І інший, третій вид – це пасивний. Ці діти, люди взагалі можуть нічого не робити. Вони можуть просто сидіти або просто лежати і ніколи не розпочнуть соціальний контакт першими, але якщо ви з ними розпочнете взаємодію, вони будуть не проти взаємодіяти.
І їм подобається те, що відбувається навколо, але вони цього не показують. Тому вони можуть сидіти годинами і просто спостерігати, або просто лежати і спостерігати. Їм подобається процес, але вони не покажуть ніколи, що їм подобається. Нічого не ініціюють, є пасивними, але не такі вони важкі, як відчужені. Легко піддаються взаємодії, але не хочуть цього самі робити. І дуже важко зрозуміти, що цим людям, дітям подобається. От їхні заохочення зрозуміти нереально, тому що вони нічим не цікавляться. Ну і четвертий тип – це формальний, напищений, неприродній. І вони, от саме вони є аспергерами, так, називають їх аспергерами, хоча вони ображаються на це. Вони будуть розмовляти як професора, відчувають себе дорослими, дуже гарно комунікують з дорослими, їм дуже подобається спілкуватися на різні теми. Але коли ти попросиш спілкуватися, наприклад, дитину з однолітком, і він рахує, що це не його рівень, з однолітками їм спілкуватися дуже важко, і вони тоді проявляють поведінку, говорять про важливі речі, високофункціональні, часто використовують в речі мовлення дорослих людей, вони беруть фрази дорослих людей, які їм імпонують або які вони вважають, що дуже розумні, вони використовують їхні фрази, знають, де їх вжити, використовують соціальні різні шаблони, вони мислять шаблонами, і ці діти взагалі думають моделями. Якщо вони розуміють якусь певну модель, вони починають цю модель застосовувати кругом і всюди. Можуть бути дуже вічливими, але вони не розуміють емоцій і стосунків людей. Взагалі їм дуже важко зрозуміти комунікацію між людьми, оці всі почуття, що ми відчуваємо, злість, там, образу на когось, агресивність, або там любов, чи, не знаю, якусь ніжні почуття. Їм дуже важко розуміти ці почуття, і вони починають спостерігати за нами. І таким чином вони напрацьовують моделі, але вони всередині того, на жаль, не відчувають. Вони просто грають в таку гру, що вони ніби розуміють, тому що вони хочуть бути такими, як всі. І вони дуже часто намагаються бути частиною суспільства, але вони відчувають все ж таки, що вони трошечки дивні, або їх сприймають зарозуміло, і тому, їм дуже важко з цим впоратися. Але, я ж кажу, вони мислять шаблонами і під все підлаштовуються. Ось. Що ми можемо зробити, щоб налагодити комунікацію з цими людьми, дітьми? Це дати відповіді дитині або людині з аутизмом на питання, де, хто, що, як і коли. І якщо вони будуть розуміти відповіді на ці питання, В них буде зовсім інша поведінка, і вони будуть більш адаптивніші і відкритіші до нас. Але якщо дитина цього не розуміє, що людина з аутизмом, як це пояснити словами, та якщо вона не сприймає комунікацію словами, ми це робимо за допомогою картинок. Ми спочатку вивчаємо ці картинки, а потім показуємо дитині на картинках, що, як, де, хто і що відбувається. І таким чином ми зменшуємо, по-перше, їхню поведінку, по-друге, вони починають нас розуміти і нам легше. Так? Ну і ми можемо покращити якість життя цих дітей або людей, опираючись на їхні сильні сторони, тому що кожен індивідуальний, ви бачите, що їх 4 типи, і кожний тип вимагає свого. І допомогти дитині чи людині стати кращою версією себе.